26 жовтня в Лондоні відбувся великий вечір боксу, в головному поєдинку якого тимчасовий чемпіон WBA у надважкій вазі Фабіо Вордлі достроково переміг володаря тимчасового пояса WBO Джозефа Паркера. Упродовж бою Паркер діяв першим номером, але Вордлі небезпечно контратакував. Новозеландець поступово нарощував свою перевагу за очками, але ситуація різко змінилася у 10-му раунді. Вордлі влучив аперкот, а потім притиснув суперника до канатів. Паркера врятував гонг. У 11-му раунді Фабіо продовжив тиснути та завдавати ударів, унаслідок чого рефері зупинив бій. На момент закінчення поєдинку Паркер перемагав на записках двох суддів, у одного була нічия. Таким чином, Фабіо Вордлі став обов'язковим претендентом на пояс WBO, яким володіє абсолютний чемпіон світу Олександр Усик. За інформацією ЗМІ, менеджер Олександра Усика Егіс Клімас у розмові з журналістом Джимом Вайтом заявив, що український боксер не в захваті від перспективи бою проти Фабіо Вордлі, і справа не про страх битися з британцем, а про те, що великого сенсу ризикувати всіма титулами надважкої ваги і своїм статусом немає. Поєдинок з Вордлі прибутковим не буде. Усик поки що ніяк не коментував той факт, що Вордлі переміг Паркера і став обов'язковим претендентом на його пояси. Якщо Олександр відмовиться битися з Вордлі, то втратить титул WBO та звання абсолютного чемпіона. А свою думку, чи варто битися Олександру Усику з Фабіо Вордлі, ви можете написати в коментарях. Як завжди, дякую вам за увагу і до зустрічі.